Вітаю вас, діти! І запрошую на заняття з малювання. Скажіть, яка зараз пора року? Так, звісно, зима. А зима буває різною, діти. І дощовою, і похмурою, і морозною. А коли вона буває сніжною, то стає справжньою чарівницею. Все навколо вкриває білесеньким сніжком. Погляньте, яка краса, які чарівні стоять дерева. Дерева взимку засинають, а щоб вони не замерзли, зима вкриває їх снігом, наче покривалом.
Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку картину. Засніжена ялиночка, дерево вкрите снігом, з неба з хмаринок сипле сніг. Для цього нам знадобиться мочалка, ватні палички, штамп сніжинки, біла фарба, серветка.
Перед початком роботи давайте з вами розімнемо наші пальчики. З неба падають сніжинки у мої долоні, білим снігом замело стежинки. Казка в нас на дворі.